Привіт. Сьогодні сто п'ятдесят шостий день виходить. Ой, йо-моє, у мене один відсоток на телефоні. Це що за приколи? Ну, секундочку. Не знаю, там якась фігня була, коротше. Не знаю. Ладно. Сьогодні сто п'ятдесят шостий день, да? Я вже це сказав. двадцять четверте число. Сьогодні день був непоганий, але міг бути краще. По-перше, був останній урок з однією з вчительок. Завтра і післязавтра ще залишилось два уроки. Треба вже готувати цей тест. Готуватися до тесту. Я думаю, там доволі легко буде. Найголовніше зрозуміти питання, думаю, так. От, ем, я впевнений на сто відсотків в тому, що я здав. Ну добре, на дев'яносто дев'ять. Але нам ще не сказали, коли у нас буде е, тест. Отак от. Ну і, коротше, сьогодні трохи повчився, десь годинку, всього годинку, але там повиписував е, слова, поробив речення, тобто не так, як я до цього робив, просто виписував слово. Трохи пограв на гітарі півгодинки. Хотів ще помалювати, але потім пішов на спортмайданчик. Там знайшов майже три кілограми е, цих прутів. Не знаю, як сказати. Ну, коротше, тепер у мене є три кілограми прутів <laughs> для жилету. Файно, їх хтось викинув. Я їх так знайшов. Коротше, сьогодні ноги і прес. Файно було. Після тренування відчув, що настрій покращився. От повернувся додому, сходив в душ, приготував собі поїсти і зараз вже буду відпочивати, дивитися YouTube і всяке таке. Ну, так і пройшов мій день. До завтра. Бувай.